Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні у нас в дуо Шедешечки є дуже цікава мапа, а саме вся повністю в кущах, і як я думаю, бо сюди підходить максимально, максимально круто, тому я думаю, що ми можемо залетіти і попробувати нафармити обалдеть яку купу кубків, насправді то, тому що бо дуже сильно предназначений для цієї мапи, плюс бас сюди, капець який хороший, м-м, Бул також, Шеллі теж непогано, ну і в цілому ще дуже-дуже багато всяких бравлерів, які дуже хорошо сюди підходять. Мій ще напарник взяв е, Лумі, якщо чесно, я навіть не знаю, чи хорошо вона сюди підходить. Ну, зараз пограємо, побачимо. Шейд тут теж непоганий, е, Кіт і так далі, тому подібне. Ось, наприклад, Френк, то, звісно, хорош, но навіть не знаю, наскільки він там хорош. Опа. Так, ще один бог. Тут ще купа народ, давай міни хоч з якоїсь сторони закинемо, щоб все було максимально хорошо, бо там і Басоно, і... І той, і той, короче, і мене захавали, і Лумі тут, походу, зараз теж сидять, і в нас буде топ чотири, да. Ех, перший, блін, як той казав, комом, і топ чотири зняли кубки, блін. <laughs> Я щось завтикав, що за топ чотири кубки знімають, не сильно мені це сподобалось. М-м, блін, можливо, в нього не викачаний бас, і ми можемо йому його запропонувати. А в нього бас в натурі не викачаний, може хай візьме його, але в нього на базі тільки сьома сила. Хм, може він його щас підкачає, але напевно ні. Йому і гаджет по факту, о, гаджет у нього є. Уже непогано. О, восьма сила пішла. Ну так уже все одно краще. Так уже краще, звісно. Давай затестимо. Головне, що в нього є оці окулярчики. По факту бас може конкретно жорстко навалювати. Звісно, коли нема суперсили, коли нема того сього, то воно трохи не так. Ну, все одно хоч якось. Давай попробуємо затестимо. Йому його все рівно треба було качати, щоб до тисячі викачувати. Якщо я думаю, що він не сильно проти. Фух. І що, погнали? Плюс-мінус центр. Я думаю, в центрі, якщо ми засядемо, то ми будемо хорошо себе чухати. Я десь мінки откинув в якусь із сторін, і ми зможемо нормально сидіти. Просто тоді бас, звісно, запригнув і стало трошечки неприємно. Ну, що поробиш? Не знаю, правда, а, він сразу аж туди йде, і гаджета він пізно нажав. Так, ну цей мене не вб'є. Так що я думаю, що все буде щас хорошо. Мені би тільки пожить. Так, там два закидальщика, там їх шарф, по ідеї, щас поїсть. Ну, наш бас появився. Давай ще мінки. Грома з'їли. Отако, ще одного з'їли база. Непогано. Банок у нас то дуже мало, но ми, по суті, хорошо сидимо. У нас уже топ три. Там шарф десять банок у пацана.
Надо йому помогти якось. А як ти йому поможеш? А як же ти йому поможеш? Просто ну ніяк. Ну в пацана тринадцять банок. Я просто в шоці. Джекі рішив взяти. Ну Джекі у нього одинадцята сила і гіперка, і все. Давай подумаємо, <laughs> як воно буде. Чорт його знає. Давай затестимо. По суті, ще Гейл сюди буде дуже непоганий, тому що тут шарфів дуже багато і подібних всяких приколів, а Гейл їх е, дуже хорошо контрить. Давай заберемо баночку, він пішов ще кудись. Я б, звісно, отут би банку б забрав би. І Сту трошечки буде задовбувати. Він свою ульту нафармив з одної тики, йому по кайфу. А у нас уже аж чотири банки, наш челікс тут нарив дуже багато. Так, ага. Да, да, постріляй, постріляй, пацан. Ми тут ще одну баночку заберемо з кайфом. Опа, от Джесі це погано. Джесі це не добре. Так, ще одного захавали, там ще Сту гуляє. Ну, Сту нам не сильно треба, мені би підхилитись, насправді, було б вообще по кайфу. Там у Сту сіки п'ять банок, да? А, три. Опа, Шеллі, Шеллі мене з'їсть! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дуже неприємно. А наш чел, напевно, сильно нічого і не зробить. Хоча він дуже непогано зіграв. Тільки його тут зараз будуть задовбувати капець. Його капець будуть задовбувати. Давай сюди міни. А тут, оказується, ще й шарф. А наший вообще не бив! Ой-ой-ой! Ну він живе, капець, як хорошо, правда? Тут уже настільки в нас мало шансів. У нас просто наскільки мало шансів, що це капець. У нас топ три. Це, звісно, непогано вже. Хоча б, но це не супер круто. Так, отут в кущах я й буду сидіти. З мінами. Но сильно не повезло. Не повезло прям вообще. І прикинь, там один чувак остався з маленькою кількістю хп. Прям вообще нам не щастить. Супер не щастить. Я даже не знаю. Він мені каже база. А, це я йому кажу база взяти. Хм, даже не знаю, даже не знаю. Таке відчуття, наче Бо повинен тут вообще рвати і мітати, а по факту воно не сильно і допомагає нам. Можливо, нам прош... просто треба не в шедешечку піти, а в якийсь інший режимчик. Ну, чорт його знає. Щас подивимося. Нам треба в центр шурувати і банок купу лутати. Це, звісно, ульту набиває. Трошечки я там їх понадамажував, даже повбивав парочку людей. Но мене з'їли. Блін, диви, ще й розмінували, в нього вже сім банок, там ще ворон сім банок. Ворон з сімома банками. Вообще крепкий пацан. І в нас опять все дуже погано. Я тупо не соображаю, як тут повигравати нам. Якось взагалі не щастить. Пацани там на нас можуть так запригнути, то Ель Прімо з шарфом. Але їх вроді повбивали трохи. Ель Прімо тільки один остався, його там трохи душать.
Ну і опять я нарвався, конечно. І мені щас хана. Да, там даже його бить не було сенсу, там просто я собі здихаю та й все. І бас по факту нічого особо не зробить. Він, звісно, хотів би свалити, но в нас тупо не виходить, ми опять топ чотири. Короче, тут треба йти в соло і навіть не в шедешечку. Надо придумати, куди б нам піти. Куди б нам піти, повернути хоча б те, що ми слили. А є поламка сейфа, пацани. Є поламка сейфа, і я б на поламку сейфа взяв би, знаєш кого? Взяв би, взяв би, взяв би, як мінімум, можливо, Перла. Хоча Бель міг би взяти. Було би нормально, поїхали. Прикинь, і він буде отскакувати атаками. У нього буде атаки отскакувати. Плюс у мене будуть атаки отскакувати. Коротше, ми зараз можемо нормально тут їх дамажити всіх. Іменно сейф хорошо буде Джесі бити, а я буду хорошо просто всіх остальних бити. Якщо все буде получатися, звісно, то буде супер. А там далі побачимо. Але Карл, диви, як накинув, да, цю ерунду нам. Прям хорошо накидував, так. Давай їм там трохи порозкидаємо атак. Ворона треба з'їсти. Тут капкан поставлю просто по приколу. Та й будемо конкретно сильно бити їм сейфа. Вони нам теж сейфа б'ють, ну і ми їм сейфа надубасимо. Я думаю, що ми їм сейфа швидше зламаємо. Блін, Карл там капець дамаже. Так, давай, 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 добиваємо, добиваємо сейфа, все, хорошо. Та й диви, просто ізічна відразу перемога. І тупо сидиш, кайфуєш. І Бель качаємо. Я Бель дуже давно хотів прокачати, тому що мені дуже подобається цей персонаж, але дуже рідко на ньому граю. Ще й Кольт согласився з нами йти. Ну, коротше, поїхали, чо ні. В шедешечки не вийшло, то тут получається. Ну, з нами Джесі. Джесі може в соло ще спокійно ламати сейф, а тут, правда, нова якась механіка вийшла, що в нього є защит. А це, звісно, трошки буде задовбувати. Ну, що поробиш? Так, помагаємо. Тут капкан кину сразу, що мені ждати? Отако сразу. <laughs> На капкані. Давай, адіос. Та й просто сейфа буду їм бити. Що мені? Воно Дінича з'їв. Особо й не парюсь, просто сижу, ламаю помаленьку сейфика. Опа, на капканчик. Малесенький на капканчик. Оце прикол. На. <laughs> Як же мені це подобається. Блін, ультой не попав, ну ладно, так доб'ю. І він мене добив. Ну нічого страшного, у них тридцять чотири відсотки всього на все лишилося. Я не знаю, чи в нас пацани не йдуть в напад. Отако трошки пона- поназадовбувати їх, та й буде норм. Та й можна йти ламати далі цю всю біду. Опа. Давай. Пока.
Отако, і тобі пока. Просто як я їх дамажу всіх? Це капець, прикол. Так, Вольт. Пока. Ну, не вийшло, не вийшло добити. В них двадцять один відсоток. Там Джесі кинула ульту гіперну. Обалдеть, диви, як вони рубашать нас. Но наша Джесі все-таки добила, слава Богу. Добре, що вони додумались, що нам треба нападати все-таки. одинадцять кілів я зробив, ти представляєш? одинадцять. Оце мені сподобалось. Я прям їх конкретно жорстко рубашив. Фух, хорошо. Ще стардропчики різні теж хорошо. Ну, плюс сімнадцять кубків. Не так багато, щоб, ну, своє ми повернули, і то слава Богу. О, з нами вісім біт. вісім біт нормальний перець. Так помогти би якось, а я не можу ніяк помогти, чуєш? Диви, диви, як нас рубашать, там ще Колет. Вони щас нас позадовбують добре. Диви, в кокон мене сразу. Так, одну з'їв. Другу з'їли, хорошо. Так, ну цей ворона должен убити. Пішли тепер ми нападати трохи, га? Так, Колет з'їв, хорошо. Ворона з'їли, вже непогано. І мене сразу доїли, ні чорта не зміг зробити. вісім біт, звісно, під отим бустером може нормально дамажити. Він одного вбив, ну його теж захавали, звісно. Диви, як я просто сразу побачив пацана. Ну, трошки понадамажував, але не прям сильно. Ну там турель ще дамаже. Ну тут, блін, Колет з гіперкою. А як її добити, блін? Так цей на, на капкан наступив пацан. А я щас потихеньку, помаленьку теж горю, це дуже погано. Нічого з цим не зробиш, блін. І не хилюсь. Диви, як це Чарлі дамажен. Тут вообще важко стало. Обалдеть, у нас двадцять п'ять відсотків лишилось. Трошечки дамажим. Не сказать би, що капець як сильно, но дамажим. Блін. І нас поз'їдали. Але в них турель упала, вісім біт добив, обалдеть. Фух, я вже думав, нам капець буде. вісім біт хорошо зіграв. Та й в цілому всі непогано зіграли. Дуже сподобалось мені. Плюс перемога, плюс вінстрік. Конкретно далі бустимося. Бо в шадешечки на бель так би не вийшло качатись. Хоча, диви, проти нас зараз теж дуже сильні бравлери. І Шарф, блін, і то, і Со, і капець. І Ріко, і Ніта теж сильна.
Ну, шарфа я тако позадовбую. <laughs> Я ж не нубчик. Ну, бува, може, і десь нубчик, но не везде. Так, шарф просто собі йде по своїм ділам. Так, ну Ріко там, звісно, получить плюх трохи. Отако просто бем. Заснайпив пацана. Ну, добити не вийшло. Ну, дамажим, дамажим дальше хорошо. Помогти надо. Чуть-чуть не встиг. Отако. Цього теж з'їли. І задовбуємо дальше. Блін, чуть-чуть не добив, чуть-чуть не добив, ще шарф напригує тут. Тоже демеджа вкидують крепко. Чуть-чуть не попав, но наші там добили повністю <laughs> базу. Дуже даже непогано. Опять я старплеєр. Непогано. Диви, як ми апаємося. Обалдеть. Оце мені подобається. Вінстрік, туди-сюди, бім-бім-бум-бум, купа кубків і все. І бо з нами захотів далі. Це круть. Ну, Джесі, якщо чесно, сюди максимально хорошо підходить. Тут, правда, поставили оці щити, і Джесі стала слабшою, так сказати. Но це не сама більша проблема. О, хорошо, він попав. Це супер. Отако. Сюди сразу ставимо капкана. На, на капкані. Да, ну сильно-сильно багато всього зробити не зміг там, но все рівно в наше Джесі там під шумок сидить, ламає базу. Ой-ой-ой, диви, що воно зробив. Він мене застанив медведем. Він кинув ще одного гіперного медведя. Ой-ой-ой. Конкретно б'ють нам базу дуже сильно. Так, надо відбитись, надо відбитись. Вроді відбились, но не сильно. Так, ну вроді там норм, ні? Ні, не норм, вообще не норм. Хух, цю добили, але тут ще сквік, диви, що робить. Цей не попадає, по ньому попав на силу. Ой-ой-ой. Опять диви, я її не перебив просто, вона ще медведя гіперно втулила. І ще Джесі помре. І вони опять йдуть в напад на нас. Диви, не добиває ніхто медведя, ну що ви?
Це опять встиг медведя кинути. Обалдеть. Отут нам уже точно габела. Тут нам уже точно габела. Турель не ставиться. І база впадає. дев'яносто дев'ять хп в бази. Ну тут все. Тут все вже. У них шістдесят аж відсотків, це дуже багато. Тут, звісно, нас перебили. Ну, Бель просто не сама толкова сюди. От я думаю, що якщо б я щас взяв Ніту, була б у мене на ній ще гіперка, там медведь крутий і так далі. Кстати, скінчик на Пенні? Да, диви, кібербравл, непогано, непогано. Ну, я підкачав майстерність, двісті паверпойнтів, непогано. Я можу, в принципі, взяти Ніту, а вона в мене ще не викачана. Блін. Ладно, давай підкачаємо. Суперсилу, яку взяти. Я не знаю, який. Напевно, оцей, гіпермедведь, а Pet Power Increase. Оцей, мабуть. Візьмемо. А гаджет у мене на стан. Ну все, нормально. Поїхали. Щас з медведиком. Медведик плюс турелька. Щас затестимо. Колись на Ніті я вообще нормально валив, потім перестав на ній грати, бо появилося в мене багато нових бравлерів. Затестим щас. Головне в цьому ділі ульту набити. Блін, ну, звісно, перебили мене чуть-чуть, но нічого страшного. По суті, не сильно глобально. Медведь у мене є. Медведя встиг кинути. Хай йде на сейфа, да. Все, медведь там дубаса. Цих ми, звісно, позадовбуємо чуть-чуть. А медведь дальше б'є. Чи це не медведь б'є? Це, мабуть, не медведь бив. А медведь у мене там теж був. Хай дубаса. Ну його, правда, з'їли бистро. Ну там турель знову появилась. Коротше, у нас все дуже непогано. Коли ми нападаємо, то хорошо. Обалдеть. Цей ще Брок тут. Все, добили, слава Богу. Фух, по факту нормально. Ще й мені старплеєра дали. За що, не знаю, но перша майстерність уже в мене в кишені. <laughs> В мене до цього взагалі її не було. Обалдеть. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.